Цього року компанія ASUS вирішила відмовитися від компактного флагмана, яким був Zenfone декілька минулих років. Власне, своїми розмірами він і подобався великій частині аудиторії, бо був певною мірою унікальним, адже жоден інший флагманський Android-смартфон минулих років не міг запропонувати настільки компактний корпус та екран менше як 6 дюймів. ASUS Zenfone 11 Ultra вийшов більш типовим флагманом з великим екраном і доволі схожим на ігрову модель підрозділу ROG. Про можливості та особливості Zenfone 11 Ultra ми поговоримо сьогодні. На відміну від ASUS ROG Phone 8 Pro, комплектація Zenfone 11 Ultra дещо простіша. Блока живлення у комплекті немає, лише кабель Type-C для заряджання та пін для доступу до сім-карток. Але є невеликий бонус у вигляді захисного пластикового бампера. З усіма версіями кольорів цієї моделі він чорний і захищає задню кришку, кутки смартфона та модуль тильної камери. Окрім цього, до нас потрапили аксесуари від сторонніх виробників: міцний захисний бампер Rhino Shield Solid Suit, магнітний Devil Case Guardian, а також захисне скло з антибактеріальним покриттям. Зовні ASUS Zenfone 11 Ultra цілком типовий сучасний флагманський смартфон з великим екраном. При цьому, порівнюючи з Zenfone 10, різниця дуже суттєва. Збільшення екрану майже на дюйм призвело до відповідного збільшення габаритів корпусу. Задня панель тепер зроблена зі скла замість полікарбонату. До того ж, Zenfone 11 Ultra конструктивно дуже близький до ROG Phone 8 Pro. Тут використовується аналогічне шасі з ідентичними габаритами та майже усі функціональні елементи знаходяться на тих самих місцях. Однак тут прибрали додатковий порт Type-C, сенсорні тригери та підсвічування на задній кришці. Її дизайн, до речі, зробили спорідненим з актуальними ультрабуками ASUS ZenBook, а приємне матове покриття переривають глянцеві логотипи. Окрім блакитного Skyline Blue, ще пропонуються кольори Eternal Black, Misty Grey та Desert Sand. Всі варіанти мають стильний вигляд, але покриття доволі слизьке, тому додатковий захист все ж не завадить. Металева рамка корпусу також з чорним матовим покриттям та отримала чимало пластикових вставок по периметру. ASUS стверджує, що корпус смартфона виготовлено з повністю переробленого алюмінію, а для виготовлення його екрану використано 22% екологічно чистого скла, отриманого з вторинної сировини. Смартфон також має захист від води та пилу за стандартом IP68, тож дощ або короткочасне занурення у воду він витримає. Zenfone 11 Ultra збільшив дисплей з 5,9 до майже 6,8 дюйма. Стверджується, що співвідношення екрану до усієї фронтальної панелі складає 94% замість 90%, як у попередника. Заразом зменшилися й рамки. Новий Zenfone отримав LTPO OLED-матрицю з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів зі співвідношенням сторін 20 до 9.
Екран захищає скло Corning Gorilla Victus 2. Матриця виробництва Samsung підтримує частоту оновлення від 1 до 120 Гц у стандартному режимі роботи та 144 Гц в ігровому. Колірне охоплення має покривати 107% простору DCI-P3, а локальна пікова яскравість становить до 2500 кандел на метр квадратний в автоматичному режимі. При звичайному використанні у приміщенні максимальний рівень підсвічування становить 784 кандели на метр квадратний. Користувач може обрати серед чотирьох колірних профілів. Також є можливість налаштування кольорної температури та кастомний режим насичення зображення. При цьому екран майже не має типової для AMOLED матриць особливості, коли білий колір під певним кутом має зеленуватий або блакитний відтінок. Охоплення режимів Optimal, Natural та Cinematic широке та доволі схоже, а стандарт пропонує менше, ніж інші, що ближче до стандарту sRGB. Колірна температура холодніша за еталон в усіх випадках, але й коригувати користувач її також може. Загалом зображення чудове та насичене, і з кутами огляду також все дуже добре. Функції біометричної ідентифікації власника в ASUS Zenfone 11 Ultra цілком стандартні. Є оптичний сканер відбитків пальців під екраном. Він містить до 5 відбитків, працює справно і точно, проте його швидкість все ж трохи поступається ультразвуковим сканерам. Розташували датчик не дуже зручно, він знаходиться доволі високо, і час від часу доводиться до нього тягнутися чи перехоплювати смартфон. Розпізнавання обличчя фронтальною камерою працює стандартно. Можна очікувати високу точність та швидкість при хорошому освітленні, проте в темряві сканер відбитків залишається значно швидшим та надійнішим варіантом. ASUS Zenfone 11 Ultra відтворює стереозвук за допомогою основного та розмовного динаміків. Загалом якість звучання така ж сама, як у ROG Phone 8 Pro. Смартфон має високий рівень гучності та добре звучить. На максимумі навіть є трохи басів. І так само, як у випадку з ROG Phone, у Zenfone 11 Ultra ще є куди покращуватися з розмовними функціями, де мікрофони не найліпшим чином обробляють голос та фонові шуми. А от приємним бонусом для власників хороших дротових навушників є класичний 3,5 мм роз'єм, який нині майже не зустрічається в інших пристроях. ASUS Zenfone 11 Ultra отримав схожу з ROG Phone 8 Pro комплектацію. Тут встановлено вже добре знайомий флагманський процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 з графічним прискорювачем Adreno 750. Смартфон також отримав 12 або 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X та накопичувач UFS 4.0 ємністю 256 або 512 ГБ. Є функція розширення оперативної пам'яті часткою накопичувача від 4 до 8 ГБ.
А от ROG Phone 8 Pro мінімально пропонує 16 та 512 ГБ у базовій версії, а топова в принципі отримала 24 ГБ оперативної пам'яті та терабайт постійної. Також пристрій підтримує роботу у мережах 5G, маючи два слоти для SIM-карток, Wi-Fi 7, має приймач Bluetooth 5.4, NFC та працює з декількома системами навігації. Не вистачило хіба що підтримка eSIM. У бенчмарках ASUS Zenfone 11 Ultra демонструє дуже високі показники, які не набагато нижчі за ROG Phone 8 Pro. Тож жодних проблем з продуктивністю смартфон не має і навряд передбачає такі найближчими роками. Можна сміливо обирати важкі сучасні ігри та грати з максимальними налаштуваннями, отримавши комфортний та стабільний рівень FPS. При цьому смартфон майже не нагрівається під час тривалих ігрових сесій. Чого не можна сказати про штучне максимальне навантаження. Синтетичний тест показав, що процесор може скидати продуктивність до 82%, при цьому корпус стає гарячим, особливо металева рамка. Хоча поки що так навантажити смартфон вдається лише тестами, а не реальними задачами. ASUS Zenfone 11 Ultra працює майже з чистим Android 14. Відмінності від стокової операційної системи мінімальні, але можна обрати оптимізовану опцію від ASUS, де є кілька фірмових доповнень, суб'єктивно непоганих. Звісно, доступні широкі можливості по кастомізації зовнішнього вигляду, де змінюються теми, шпалери, у тому числі згенеровані штучним інтелектом, форма, вид, розмір значків, шрифтів, анімацій, колірних тем тощо. З додаткових можливостей варто згадати набір жестів для швидкого запуску різних функцій та жестів на вимкненому екрані, а також функцію OptiFlex, яка має допомогти швидше запускати часто використовувані застосунки. Є й ігровий оверлей GameGene. В ньому можна обрати профіль продуктивності, зафіксувати яскравість, блокувати сповіщення, показувати точну інформацію про навантаження системи, температуру та FPS, робити скриншоти, відеозаписи тощо. А ще ASUS починає інтегрувати інструменти штучного інтелекту і у смартфони. Частина поки на стадії бета-тестування. В Zenfone 11 Ultra реалізований семантичний пошук інформації про події, час, місця та об'єкти на фото, а також розумне шумозаглушення для дзвінків. На рівні бети поки переклад дзвінків у реальному часі, перетворення аудіо в текст та згадана генерація шпалер. Камери ASUS Zenfone 11 Ultra також повністю збігаються з ROG Phone 8 Pro. Так позаду розташовані три модулі. Вдень основна камера досить натурально відтворює кольори, HDR переважно добре працює з тінями, деталізація на хорошому рівні. Нічний режим загалом не дуже втрачає у детальності та досить добре обробляє зображення, але з'являються не дуже природні відтінки, а також трохи пересвічені ділянки та небо. Загалом це стосується нічних фото усіх камер, і чомусь нічний режим працює повільно. Надширококутна камера у переважній більшості сучасних смартфонів робить трошки гірші фото, ніж основна. ASUS Zenfone 11 Ultra не став винятком, світлини темніші та мають гіршу деталізацію, особливо при поганому освітленні, але це не означає, що з її допомогою не можна зробити хороший кадр. Телефотокамера робить переважно чіткі та детальні знімки. У нічному режимі все ж втрачається деталізація, але не критично. 4К відео при 60 кадрах на секунду виходить приємної якості. Адаптивна стабілізація не дуже псує деталізацію, та желейного ефекту майже непомітно.
Фронтальна камера має роздільну здатність у 32 мегапікселі та значення апертури f2.2. Після поєднання пікселів можна розраховувати на непогані знімки з широким кутом захвату та портретним режимом. Інтерфейс застосунку камери практично не відрізняється від інших сучасних смартфонів. На екрані видошукача є основні елементи керування, перемикання між камерами та різними режимами. Zenfone 11 Ultra має акумулятор ємністю 5500 тисяч мАч, і з ним смартфон доволі витривалий, при повсякденному використанні його вистачить на добу роботи. Щоправда, якщо додати до стандартних завдань ігри, можливо, дозаправка увечері все ж знадобиться. У тесті автономності з режимом максимальної продуктивності смартфон протримався понад 12 годин. А заразом смартфон підтримує швидке заряджання потужністю 65 Вт. На жаль, у комплекті немає блока живлення, але з таким від ROG Phone 8 Pro на повне відновлення заряду знадобиться лише 40 хвилин. Також є підтримка бездротового заряджання потужністю 15 Вт та 10 ватного реверсивного. З одного боку, ASUS Zenfone 11 Ultra втратив ту саму унікальну рису, яку мали його попередники. Тепер це не найкомпактніший флагманський смартфон, а скоріше навпаки, один з найбільших. З іншого боку, попит на топові смартфони з великими екранами зараз значно вищий, тож з погляду бізнесу таке рішення цілком виправдане. Тим паче, що Zenfone 11 Ultra вийшов дійсно дуже гарним пристроєм. Все ж простір для покращень залишається. Зважаючи на ціну, це вже конкуренція з топовими А-брендами. При цьому камери Zenfone 11 Ultra трохи програють, особливо у нічному режимі. Також варто згадати не найкращу систему охолодження та дуже відчутний нагрів при високому навантаженні. Втім, смартфон має яскравий AMOLED-дисплей, топовий процесор, хорошу автономність, стильний зовнішній вигляд, а також чудовий звук і навіть 3,5 мм роз'єм для навушників.